А питання про, про людей, про помилки, точніше, які люди найчастіше роблять при наданні першої допомоги в тактичних умовах. Як можна цих помилок уникнути і, ну, і власне, які наслідки можуть мати ці помилки?
Ой, це така дуже болюча тема для будь-якого, ну, для будь-якого медичного персоналу, будь-яких рівнів, коли ти знаєш наслідки того, що зроблено неправильно, і вже ці наслідки бачиш. І найгірше, що може бути, це повідомити людині, яка може бути в тому числі у свідомості, що ну, вона буде жити далі без кінцівки. Тобто, ну, інших варіантів просто, ну, не може бути. Або, <clears throat> що найгірше, вона, нічого не роблячи, людина засинає під медикаментозним сном і просинається вже без кінцівки. Їй нічого не кажуть просто про це. Але, якщо детальніше, як можна попередити? Попередити можна проходженням систематично курсів з, ну, безпосередньо з тактичної медицини, з певних рівнів, відповідних рівнів підготовки, та в достатній кількості із, як сказати, з інструкторами, які мають певний викладацький досвід. Це може бути люди, які, ну, може бути без бойового досвіду, але просто які викладають матеріал чітко, ем, правильно та в певних, цих певних, ну, нормах, скажімо так. От, е, основні помилки, дійсно, що при будь-якому пораненні первинно людина не може оцінити, якщо це самостійно, але якщо людина наближається поранена до своїх побратимів, там, ну, посестер, то є певний ряд ознак, при яких, наприклад, той самий кровоспинний засіб у вигляді джгута, наприклад, турнікета, є не обов'язковим для застосування, але його застосовують і під е, тотальною забороною, наприклад, його ж не можна пізніше знімати, і цей, ця людина чекає до прибуття медичного персоналу, і це очікування може затягуватись на, добре, що це буде на десятки хвилин, але в найгіршому випадку це на години, а то і на дні. Тому це перше і найголовніше. Друге, те, що ми йдемо так само навчаємо за алгоритмом надання допомоги, друге стоїть блокування дихальних шляхів. Людина, яка втратила певний об'єм крові, але він контрольований на даному етапі, може втратити свідомість, може внаслідок акубаротравми, ну, яку розповсюджено називають не зовсім коректно контузією, не зовсім правильно, от, то вона може мати теж наслідки в вигляді блювотних позивів і втрати свідомості. Інколи це може бути паралельно, і лежачи на спині, людина може дійсно померти за рахунок просто е, механічного блокування дихальних шляхів або коренем язика, або безпосередньо сторонніми, сторонніми тілами в вигляді там блювотних мас, їжі і так далі. Це теж доволі розповсюджено і не тільки при бойових умовах, але так само і на полігонах, так само в цивільному житті при, ну, якихось невідкладних станах.
А, дозвольте, знаєте, так, ну, якщо кажуть, так, бл-, блиснути своїми знаннями, а, м, м, наші радіослухачі, які уважно слухали той ефір, я думаю, що пам'ятають, ми вивчили це слово, що таке а-, а-, акубаротравма вуха.
Це найрозповсюдженіше. <laughs> Так, так.
А, це травма внаслідок, е, надмірного звуку чи тиску. У нас просто була од-, був один ефір, коли ми говорили про слух. Ось, і ось це слово дуже запам'яталося, тому що, ну, там насправді, е, можна його, е, розібрати по частинках і, власне, зрозуміти, чого воно стосується.
Угу, угу.
Люди, які хочуть дізнатися більше про тактичну медицину, чи є якісь ресурси, які ви можете порекомендувати? Книги, статті, вебсайти, ну, ті ж самі курси.
Е, все це, в принципі, те, що ви перерахували, воно дійсно є, і вони в достатній кількості. Єдине, що це, це бажання самої людини долучитись до цього і опановувати це. Але, можливо, найкращим е, засобів це є саме курси, тому що на курсах ви зможете замість активної дії, тобто вчитування або прослуховування, вам це роблять інструктори, і паралельно у вас є е, змога відпрацювати ті або інші е, навички на спеціалізованих засобах, тобто на симуляторах, на манекенах, е, або навіть і е, чомусь згадав, е, що у нас скоро незабаром буде симуляційний курс, тобто відпрацювати ту або іншу задачу в комплексі, тобто що є якась інформація, якась обставина, і треба її вирішити, тобто як задача практична. От, серед, серед, якщо ми говоримо про тактичну медицину, то є один з доволі непоганих ресурсів, такий як Deployed Medicine, там, де ви можете знайти різні рівні підготовки, що базовий рівень підготовки, що вже для безпосередньо медичного персоналу. Це, скажімо так, настанови від Міжнародного комітету ті сі три, який, ну, вже безпосередньо як керує та рекомендує робити саме ось таким чином, тому що це має певну, певну аргументацію. Також це може бути Європейська рада реанімації, якщо це ми говоримо про це про цивільну більш складову, але по військовому є це і ті сі три, орг точка ю а сайт, теж там, де українською є переклади тих, того самого Deployed Medicine, та ну, інші ресурси, такі більш дрібні, але на них публікуються теж, ну, це може бути журнали, публікації, публікації з витягів, там, дослідження. І українські, я вже не пам'ятаю, на жаль, асоціація, не згадаю, на жаль, дуже хороший ресурс, неймовірно хороший, я сам їм користуюсь і підчитую звідти певні, певні знання з антибіотикотерапії там, і так далі. Не згадаю, на превеликий жаль.